Божа істина, яка підтримує нас, зміцнює, це усвідомлення того, що Бог тримає нас, що ми є в Його руках, і Він тримає нас на цій землі, щоб ми свідчили про Нього, поклонялись Йому, прославляли Його. І це є найбільша надія, яку ми можемо сказати цьому світу, що Бог може в цьому світі тримати тебе в своїх руках. У світі, де сповнено багато різних небезпек, де відчаю, де є багато переживань, саме безпечне місце – це присутність Божа. Це моє життя в Божих руках. Це і є надія світу, про яку може сказати Церква Ісуса Христа. Але як жити в надії? Будь-яке твердження ми можемо сказати, жити в надії, ну потрібно жити в надії. Але коли ставиш запитання до будь-якого твердження, появляється пошук відповідей. Ми багато чуємо про надію. Ми кажемо, надійтесь на Бога. Але як жити в надії? Яке послання надії ми можемо сказати нашому народу? Ми як церква Ісуса Христа, яка має надію, яка приходить через те, що моє життя в Божих руках, і це саме безпечне місце, наприклад, як одне із порівнянь, ілюстрацій надії, але як я можу цю надію сказати іншим людям? Все буде залежати від того, наскільки вона є глибокою, плідною в моєму серці і в моєму житті саме Божа надія. Дуже важливо розуміти, що є Божою надією, як я її розумію. Божа надія – це не просто певні позитивні думки. Ну, якось воно буде. Ну, до цього часу якось було, якось протримаємось. Прийде час, все влаштується само собою. Це не надія, це певна ілюзія надії. Надія – це є впевненість, що я на когось сподіваюсь. Але Біблія говорить, що коли ми сподіваємось на людей, ми будемо розчаровані. Біблія говорить, що надія, яка очікує здійснення свого бажання дуже довгий тривалий час, вона пригнічує серце. Ми надіялись були, що, можливо, коротший час війни, надіялись на контрнаступ, надіялись на якийсь інший. В людей є ця надія, коли спілкуюся з людьми, є певні сподівання, і тільки якісь певні обставини підігрівають надію, що збудеться те, до чого я прагну, і людина оживає в надії. Але коли це не трапляється, це пригнічує надію.
Тому що надія залежить від того, куди спрямований мій погляд і що є основою надії в моєму житті. І коли ми говоримо за Божу надію, я саме хочу прочитати із книги пророка Єремії. Це особлива книга. Для свого життя, принаймні після книги Псалмів, де є різні переживання, книга пророка Єремії по пріоритету займає друге місце, де Божа людина дуже глибоко знала, що таке є надія, але не побачила здійснення цієї надії в своєму житті. Але в книзі пророка Єремії, напевно, найдраматичнішій книзі усій Біблії з точки зору людських переживань, які навіть не вмістилися в книгу пророка Єремії, він окремо ще написав «Плач Єремії», де виразив оцю свою біль нездійсненої надії, про яку він мав впевненість, що вона збудеться. Оце закрутив. В перегляді можна буде подивитися, що це значить. Очікування нездійсненої надії, яку він не побачив, але він, напевно, один із тих Божих людей в Слові Божому, який був найбільше переповнений Божою надією. Наскільки впевнений, що саме таке відбудеться, те, що він проголошує. Кульмінацією цієї книги з 29 розділу по 33 це є серцевина, де Бог багато говорить про Божі наміри, про свою волю. Бог відповідає, Бог констатує факт, чому відбулося це все. Тому що опис за 600 років до народження Ісуса Христа Єремія описує про страждання, він описує про полон, він описує попередження про те, що Бог допустить страждання в ізраїльському народі. Він описує про руйнацію, але він говорить про надію. І це все як жити в надії, тому що, щоб жити в надії, потрібно реально сприймати, а не ілюзію життя. І Єремія це дуже чітко розумів, що насувається на Єрусалим. 70-річний вавилонський полон. І він в людних місцях проповідує і проголошує про те, що Боже покарання буде. Він вказує на гріх народу за відступ ідолопоклонства, за порушення державних законів, за зневагу моральних Божих принципів і завітів. І каже, це все буде. Але люди ігнорують. І знаєте, як люди ігнорують? Вони кажуть, ти не патріот своєї країни. Вони зневажають і слухають інших лжепророків. Чимось це подібне на наш час, передісторія до 29 розділу Єремії, 15 вірш, бо були інші пророки, були інші медійні ресурси, які казали, 15 вірш, і далі пророк Єремія сказав пророкові Ананії: «Слухай, Ананія, Господь тебе не посилав. І в той час, як ти викликаєш у цього народу надію на те, чого не станеться, ти через рік помреш».
Як багато різних носіїв інформації в цьому світі викликають надію в людства на те, що не станеться, і це, знаєте, до чого призведе? До ще більшого розчарування. І наскільки людство буде загнане в безнадійну ситуацію, що вони надію побачать в Антихристу, який вийде на трон і скаже, що відкриється, я вирішу всі глобальні проблеми людства, екологію, харчування, температуру, війни, катаклізми, хвороби. Все це вирішиться, і люди повірять в ілюзовану надію своїх очікувань в реальний обман. Але поряд є Божа надія. І ми говоримо про Божу надію. І вона дуже важлива, щоб особливо в цей останній час, коли ми переживаємо, вона була Божою. Читаючи ці тексти Святого Письма, 29 розділ з 10 вірша. Передречення Господнє таке: коли сповниться 70 років, відведених Вавилонові, я вас відвідаю і здійсню мою добру обітницю щодо вас, аби повернути вас на це рідне для вас місце. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. І коли ви заволаєте до мене і прийдете, і помолитесь до мене, я вислухаю вас. І коли будете мене шукати, то знайдете. Якщо будете шукати мене усім вашим серцем, я дозволю вам знайти, запевняє Господь. Я поверну вас з полону, я позбираю вас посеред усіх народів звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь. І я поверну вас у ті місцевості, звідки я вас виселив. І Бог зробив це допущення. Бог допускає проблеми і допущення, різні страждання в нашому житті. Але зовнішні обставини мають зміцнити нашу надію. Як часто ми читали ці слова з книги пророка Єремії. Навіть у цих кількох розділах з 29 до 33. Слова, які ми говоримо в побажання, слова, які ми говоримо в привітання, де ми кажемо, що тільки Бог має наміри, щоб дати вам майбутність і надію. Слова, які ми дуже добре читаємо, що дбайте про спокій того міста, один віршик назад, яке я вас поселив, моліться за нього, щоб і вам було добре за їхнього добробуту. Слова, які говорять про те, що Бог любить нас, 31 розділ, 3 вірш. «Здалеку з'явився мені Господь і сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю, тому виявляю тобі милосердя». Слова, які зміцнюють і надихають нас. Слова в цьому уривку Слова Божого, якими ми зміцнюємось, надихаємось у нашому житті і бажаємо іншим людям в різні періоди їхнього життя.
32 розділ, 27 вірш. «Ось я, Господь, я Бог усякого тіла. Хіба для мене є щось неможливе?» Це все ці розділи, кілька розділів Єремії. Це є Божі обітниці, де Бог каже, я знову поверну, 37 вірш 32 розділу Єремії. Я знову поверну на те місце, вони будуть жити в безпеці, вони будуть моїм народом, і я буду їхнім Богом. 39 вірш 32 розділу, він в мене на весіллі на запрошенні був записаний, запрошували людей, і ця істина стала для нас якось особливою в нашому житті. І дам їм одне серце, і вкажу їм одну дорогу. І далі написано, Бог каже, я вкладу з ними вічний завіт, і вже не відвернуся від них. А хто із нас не пам'ятає з недільної школи Єремії 33 розділу 3 вірш? Звернись до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике й недоступне, чого ти не знаєш. Цей самий 33 розділ описує пророцтво про Ісуса Христа, 15 вірш. У визначені дні цього часу я вирощу Давидові пагінець праведності, який буде вершити правосуддя і справедливість на землі. І в той час спасеться Юдея і перебувати буде в безпеці Єрусалим. І ось ім'я, яким ми будемо його називати, Господь наше виправдання. І він прийшов, Христос, у цей світ. І все це збулося. Ці слова, які неймовірно надихають нас. Але коли трошки подивитися в контекст, коли всі ці слова і багато інших текстів, вдома прочитайте ці розділи, були сказані. Ці слова були записані Богом через Єремію, сказані, коли вже народ був полонений. Це все було звернення до народу, який знаходився в полоні вже у Вавилоні. Це послання потрібно було таємно передати ще старійшинам народу, щоб вони читали в полоні це послання і розуміли, для чого це є Бог допустив в їхньому житті. І перша істина, на якій ми зупинимось, надія через віру в Бога і Його обітниці. Як вона з'являється в нашому житті? Через віру в Бога і Його обітниці в нашому житті. Бо Бог каже, я відвідаю вас, я здійсню мою добру обітницю щодо вас. Чи віримо ми в цю Божу обітницю? І не тільки в цю конкретну, яка здійснилася через Єремію. Він не побачив здійснення цієї обітниці. Навіть незважаючи на те, що князі і керівництво народу тікало в Єгипет. Народ був, хто не міг втікти, забраний в полон. Але Єремія максимально знаходився в Єрусалимі і продовжував проголошувати цю істину. І за цю істину його катували, за цю істину йому чинили суд, за цю істину його кидали у в'язницю, за цю істину він був кинутий в яму з нечистотами по шию. Але це те, що він переживав там Божу надію. Ми можемо надихатися великими Божими істинами, але сила Божої істини, здійснення її обітниці залежить від того, в яких умовах людина її сказала.
Дуже легко сказати, коли в житті тебе все добре, і проповідувати про гарні Божі наміри. Але коли в твоєму житті є проблеми, і ти маєш невпинну Божу надію, що все це виправиться, і ти впевнений, бо так сказав Бог. І Він звершив це спасіння через Ісуса Христа. Ми не тільки повинні сфокусуватися як тінь обітниць, про які ми читаємо в Єремії, а реальні Божі обітниці, що Бог є з нами, що через віру в Ісуса Христа ми отримуємо прощення і вічне життя, що коли ми молимось, Він чує нас. Божі обітниці, що коли Христос сказав, що це відбудеться в цьому світі, це чимось нагадує послання Єремії. І як ви думаєте, людям подобалось чути це послання сучасникам Єремії? За що він був зневажений і переслідуваний? Звинувачення в тому, що він не патріот, але патріоти потікали. Звинувачення в тому, що саме Божі люди його просто спасли з рук Навуходоносора і допомогли емігрувати в Єгипет, де він і помер. І все це 600 років до народження Христа. Але був інший контекст. І з першим полоном, про який проповідував Єремія, був в полон взятий Даниїл і його друзі. Даниїл, який читав ці пророцтва і під Божим керівництвом, будучи Божим пророком, визначив прихід Ісуса Христа і пишучи про Божі седміни. Саме ці пророцтва надихали Ніємію повернутися в Єрусалим і відбудувати зруйновані стіни. Саме ці пророцтва давали силу Даниїлу, тому ж таки Навуходоносору і іншим трьом подальшим царям Вавилонської імперії, протистоячи їхньому злу і цій світській системі, проголошувати Божу істину через різні Божі чудеса, ці царі давали, щоб всім народам поклонятись живому Богу, якому поклонявся Даниїл. Але це все було насіння, яке було посіяне Єремією. І кажуть, це, напевно, найнеуспішніший Божий пророк. Я вам скажу, це самий успішний Божий пророк. Бо та спадщина, яка зросла через нього, стала неймовірним благословінням для інших людей. Бо це Божа надія. І ми говоримо, як її зростити в нашому житті, тому що надія приходить через молитву і пошук Бога. А чим більше важкі обставини були в його житті, тим більше він шукав Бога. Тому що він знав голос Божий. Він знав Божу силу. І коли ви будете кликати до мене і прийдете, і помолитесь до мене, Бог каже, я вислухаю вас. Це дуже добре, що ми в Україні маємо Національний день молитви. Дуже мало країн в цьому світі можуть похвалитись Національним днем молитви. Але перш ніж офіційно прийняти на державному рівні завтрашній день молитви, як багато було сказано молитв, як багато було проведено загальнонаціональних молитовних заходів, як багато їх було зроблено на регіональному рівні, як багато кожен із нас молиться, як багато в помісних церквах різних деномінацій звершуються молитви в Україні. Саме невпинна сила пробиває той камінь атеїзму, невірства, зневаги, традиціоналізму і багатьох інших моментів в житті, те, що люди сфокусовані тільки на собі і на матеріальних цінностях, і внаслідку це віддаляє від Бога. Але хочу, щоб ми не вірили в ілюзію, що є Національний день молитви і після цього все буде хорошо. Бо суть не в Національному дню молитви, а суть в молитві, коли народ молиться до Бога і впевнений, що Бог вислуховує і зробить так, як Він хоче. І дивлячись цю історію Старого і Нового Завіту, ми бачимо, що неодмінно так буде, тому що Бог каже, коли ви будете шукати, знайдете мене, якщо будете шукати усім вашим серцем. Як у своєму житті ви шукали ту чи іншу річ, яка на даний момент дуже вам була потрібна, і ви її не знаходили? Що ви відчували? Неймовірні пошуки, навіть хтось і молиться починає: Боже, допоможи знайти вже мені цю річ, чому вона край мені на даний момент необхідна? Не потрібно шукати Бога тільки в крайній момент, коли Він тобі потрібний, а шукати завжди Його в своєму житті, усім своїм серцем і робити Його головним пріоритетом життя. І третя істина – це надія через відновлення і Боже керівництво. Бог каже, я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь. Сьогодні люди шукають визначення експертів, правителів, впливових людей, які можуть вирішити проблему, дати запевнення, дати певний прогноз, який збудеться, ніхто його не дасть. Більшість прогнозів будуть сфокусовані на обмані, на людських амбіціях, переживаннях і здатності, що люди хочуть почути те, що вони хочуть. На те, що люди хочуть почути, якщо воно розходиться із Божими намірами, з Божою волею, ніколи не збудеться в їхньому житті. Але Бог каже, я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь, я поверну вас з полону, я позбираю вас посеред усіх народів звідусіль, куди я вас вигнав, говорить Господь. Я поверну вас у ті місцевості, звідки я вас виселив.
Сучасна історія Ізраїля підтверджує це, щоб зекономити час. Бог здійснив цю обітницю. Люди пішли в полон всупереч своєї волі, але поверталися рішенням свого серця. Сьогодні багато людей йдуть всупереч волі Божій, стають спиною до Бога. Але Бог закликає, це застосування до сучасного контексту, повернутися до Нього. Тому що справжня наша батьківщина, куди Бог хоче повернути нас, не земля, а небеса. Але в контексті патріотизму згадати ради того, що якщо небо є твоя вітчизна, то в земному житті ти є дуже відповідальний Божий громадянин в своєму житті. Якщо ми кажемо, що ми любимо небо, звідки є Бог і очікує нас, і Творець усього, якщо ми розуміємо, що Він визначив нам жити на цій землі, то ми маємо і можемо, і це наше завдання, явити Його велич, славу, милосердя, благодать, смиріння, добропорядність, чесність, відкритість і любити свою країну. Якщо ти не любиш той час і той період, і ту землю, де Бог визначив тобі жити, і дає повеління так жити, як можна любити Бога, коли прийдеш у небо? Це подібно тому можна казати: Боже, я люблю тебе, а Бог каже і різко повертає. Люби ближнього, як самого себе. І це зворотня ознака, яким носієм духовних істин високих ти є в своєму житті. Божа надія – це впевненість у Його добрих планах, які здійсняться, коли ми довіряємо Йому, коли ми шукаємо Його і коли ми молимось з вірою. Це впливає на наше повсякденне життя, на практичні щоденні кроки. І в житті Єремії був такий крок. Не дивлячись на те, що великі Божі істини він проповідував, але Бог йому дав деяке практичне повеління, як випробування, як невеликий екзамен його віри. І в цьому всьому контексті, про що ми говоримо, в 32 розділі Бог каже до Єремії: уже полон, уже в кілька заходів Навуходоносор завойовує Єрусалим. І вже частина Божого народу, еліта в Вавилонському полоні. А Бог каже: ти купи землю в Єрусалимі. І це виклик. Господи, а як це? Куди це все притулити?
І ось іде до тебе Ханамеїл, син Шалума, твого дядька, аби тобі запропонувати купити для себе твоє поле, що в Аноті, адже в тебе на нього законне право спадщини і викупу. І тож прийшов до мене у в'язничний двір, в тюрмі сидить Єремія, Ханамеїл, син мого дядька, двоюрідний брат, і сказав Господь, і запропонував мені: купи, будь ласка, моє поле, що в Анатоті, у Веніаміновому наділі, тому що в тебе законне право спадщини і викупу, тому купи його собі. І тоді я зрозумів, що це Господнє повеління, і я купив це поле за 17 срібних шекелів. І запиши це в купчий сувій, і поклади його в глиняний глечик, щоб він зберігся. І 15-й вірш 32 розділу каже: адже так говорить Господь Бог Ізраїлю, прийде час, і цій країні знову продаватимуть і купуватимуть доми, поля і виноградники. Мені це нагадало той час, коли перший період рік війни і абсолютно все, нотаріуси, всі процеси закрилися, нічого не працювало. Люди були в жаху, в страхові, в переживанні за своє майно, життя, здоров'я. Але в такі моменти Бог каже: а ти зроби крок віри, ти піди вперед і купи. Сила Божих обітниць, вона проголошується в тому, в яких контекстах і умовах ми працюємо, живемо і служимо, і поклоняємось Богу. Це є реальність нашого життя. Як ми можемо жити в цих Божих істинах? Як ми можемо зміцнюватись в Божій правді? Як ми можемо зміцнюватись, слідуючи за Ісусом Христом? Це ті відповіді, які зміцнюють нашу Божу надію. Бо саме це все робить Бог реальним у нашому житті. Бо прийшов той час, коли оце пророцтво про купівлю землі, воно здійснилося через Ісуса Христа. Учень, який зрадив Ісуса, який був обраний ним, який бачив цю величну картину, надію для всього світу, яку дає Христос, але цей учень повірив у надію очима цього світу. І він пішов до первосвященників і сказав: а що ви мені заплатите? І я видам свого вчителя, Юда. І за 30 срібняків продає Ісуса. І коли побачив, усвідомив, що вчинив, повернувся назад, віддав ці гроші. І там сказано, аби збулося сказане пророком Єремія, 27 розділ Євангелія Матвія. І священники подивилися і сказали: не візьмемо ці гроші, але підіть і візьміть і купіть оту землю, де переселенців там потрібно ховати. І назвали ту землю земля крові, якою оцінили Сина Божого.
Ісус Христос, коли прийшов у цей світ, Він заплатив ціну нашого спасіння. Він прийняв ціну зради, бо Він є справжній Єремія в нашому житті, тому що цей світ, який абсолютно має бути знищений Богом і ні на що і нікому не був потрібний, не просто 30 срібняків, не просто 17 срібних шекелів, але сам Бог в людському тілі прийшов у цей світ і заплатив ціну за спасіння. І люди йому визначили місце купівлю ділянки, оцінивши його цінність життя. Але трапилось дещо більше, те, що дає нам Божу надію, що Христос воскрес. Йому не потрібна частинка землі, крові, де Він мав би бути похований. Йому потрібна ми, як відкуплене творіння, яке проголосить цьому безнадійно хворому гріхом світу, що надія є в Ісусі Христі. Ось сила послання пророка Єремії і сила благовістя Євангелія для кожного із нас. Це те, чим ми маємо зміцнитись, і це те, що ми маємо сказати цьому світу, людям, які є навколо нас. Давайте за цю надію ми прославимо Бога, подякуємо і будемо надихатись цією надією в нашому житті, в нашому служінні і в нашому слідуванні за Ісусом Христом. Амінь.